Привіт! Розглянемо імперський шаблон лінійка для вимірювання болтів, шурупів, саморізів. От так він виглядає. Тут є дві шкали, чесно не знаю, чого вони різні. Ну, тут, коротше, от, воно по нижній сходиться. Зараз зафіксуємо. О. Або зараз пошукаю, от тут більш чіткіше. Трохи стерлось, вибачаюсь. От. Все сходиться. З нижньої. З верхньої воно не сходиться. Там, мабуть, якась інша. Ну, сходиться тільки на чотири, п'ять, шість, бо між проміжками тут якась. А, ну і на половині. Якась інша градація, не знаю, що це, не, не цікавився цими розмірами. От так вона виглядає. Тут така. Сюди кладете болтика. Так само і сюди можна запихати. Дякуємо за увагу.